Тарас Григорович Шевченко за сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам Любо. Годиночку. Малую годину, ніби серце відпочине з Богом заговорить. А туман, неначе ворог закриває море і хмареньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою, німою оповиє тобі душу. І не знаєш, де дітись, і ждеш його. Того світу, мов матері, діти.